Мріє моя мріє за зимовим сном, ластівка завіє над моїм вікном, ластівка завіє, щастя несучи, попливуть у небі журавлі в ключі, і заб'ється серце соловко моє, джерелом, що сріблом в чистім полі б'є, розцвітуть зав'яли туманами слів, розквітуть фіалки в очах твоїх. Хай ясніють думи, пориви мої, і в душі співають пісню солов'ї. Хай святкує радість і навкруг моя, як моя Україна, рай моя.
Один прекрасний, я вважаю, твір нашого земляка, композитора Василя Калинюка з Ясіня «Материнська ватра». І цей твір я завжди на всіх концертах своїх присвячую самій дорогій моїй людині, яка, дякувати Богу, живе ще зараз, моїй рідній мамі. І, звичайно, всім матерям, які знаходяться в цьому залі, які також мають діток, можливо, десь близьких, можливо, десь далеких. Всім вам материнська ватра.
Вечірня ватра, твоя гостина, твоя усмішка ніжна і сивина, але чекання рідна і єдина вже знов прийшло до нашого вікна, вже знов прийшло до нашого вікна. Так добре, мамо, в твоїх обіймах, так добре, мамо, на твоїй руці, але потішить я тебе не вмію, коли сльоза збігає по лиці, коли сльоза збігає по лиці. Нічого, мамо, не давай в дорогу, нічого, мамо, в айстру не клади. Ти ніжних малюк посій біля порогу, і айстр мені на щастя посади, і айстр мені на щастя посади. Так добре, мамо, в твоїх обіймах, так добре, мамо, на твоїй руці, але потішить я тебе не вмію, коли сльоза збігає по лиці, коли сльоза збігає по лиці. Вечірня ватра і твоя гостина, твоя усмішка ніжна і сивина, але чекання рідна і єдина вже знов прийшло до нашого вікна, вже знов прийшло До нашого вікна. Так добре, мамо, у твоїх обіймах, так добре, мамо, на твоїй руці. Але потішить я тебе не вмію, коли сльоза збігає по лиці, коли сльоза збігає по лиці.
Любі друзі, маю вам сказати, що Надя у своєму творчому житті має таку особливість, якщо можна так сказати, що вона дуже часто була першою виконавцею багатьох пісень наших композиторів. Так уже сталося. Я думаю, що це дуже добре. І цей якраз блок буде складатися з таких пісень, які вона колись виконувала вперше. І зараз буде звучати пісня на вірші Надії Підгородської «Є в неї такий гріх». Музику написав Йосип Базел «Не тримайте мене».
Не тримай ти мене, відпусти, мені доволі самоти, доволі відчаю і каяття, нехай усе відійде в забуття. Не спопиляй ти серця кожну мить, не край ти душу, що вогнем горить, хоч на мить спокою дай мені, щоб подолати буревій в собі. Стражданням й мукам тим нема кінця, не стати нам з тобою до вінця, не тішитись любов'ю Самоті. Тож молю, мене ти відпусти. Нічого не готує день новий, до мене сизим голубом не линь. І не чекай розради й каяття, бо нема з тобою нам життя. Не спопиляй ти серця пожмить, не край ти душу, що вогнем горить, хоч на мить спокою дай мені, щоб подолати буревій в собі. Хоч на мить спокою дай мені, щоб подолати буревій в душі. Люблю тебе, без тебе жить не можу. Люблю тебе, як той метелик цвіт, як та роса весною квітку гожу. Щаслива я, кохаю цілий світ.
Люблю тебе, як рибка чисту воду, як листячко проміння золоте. Люблю тебе, як вільний птах свободу, на все життя кохаю я тебе. Я за тобою і вогонь, і воду, твоє обличчя, усміх твій мене, в твоїх вустах знайду я насолоду, приходь, потіш і поцілуй мене. Я за тобою і вогонь, і воду, твоє обличчя, усміх твій мене, в твоїх вустах знайду я насолоду, приходь, потіш і поцілуй мене. Не моя вина, що закохана, милим трохи я наполохана, обнадіює лиш привітами і задарює серце квітами. Не даруй мені квіти, квіти швидко зів'януть, я не хочу жаліти їх красу весняну. За косичним моїм поведи у казку, а як вірно кохаєш, подаруй мені ласку. Ой, щемить душа насторожено, ніби кимось наворожено, почуття пливуть поцілунками, не купити їх подарунками. Не даруй мені квіти, квіти швидко зів'януть, я не хочу жаліти їх красу весняну. За косичним гаєм поведи у казку, а як вірно кохаєш, подаруй мені ласку, за косичним гаєм поведи у казку, а як вірно кохаєш, подаруй.
Любі друзі, любі друзі, голова Закарпатського відділення Ліги, Національної ліги українських композиторів Микола Якович Попенко.
Високошановна, дорога пані Надія, я вас щиро з глибини душі поздравляю із сьогоднішнім святом, із святом вашого ювілею. Поздравляють вас також композитори нашої організації Національної ліги українських композиторів, які дуже тішаться, що ви співаєте їх пісні. Я особливо радий і щасливий, що моїх пісень досить багато у вашому репертуарі. Починаючи із «Грай трембіто», яку ви вперше виконали десь так років двадцять тому назад, напевно. Потім пішли інші пісні «Дорогою життя», «Щастя», «Очі душі, криниця»,
Цілий цикл романсів.
<laughs> «Прости, мене прости». Ну, дуже, знаєте, приємно автору чути свої пісні. А для того треба мати виконавця. А в неї чудовий голос, Широкого діапазону, їй доступні і сопранові партії, і меццо-сопранові, і прекрасний тембр, голос такий приємний, рівний, міцний голос. І це вражає, і це велике, так сказати, надбання Наді, що їй Бог дав такий талант. Я сердечно ще раз вітаю вас, натхнення вам, здоров'я, Божої ласки і всіх житейських благ.